This is discussion group training.
Отже, це тренінг для проведення обговорень в групі.
You have seen this before, and I'm going to tell you up front I used Google Translate.
А, Ви вже це бачили, і я вам а, одразу попереджую вас, що я на слайдах а, перекладала через Google, тому переклад може бути недосконалий.
So if you see a mess, you can blame Mister Google.
Якщо щось буде е, смішно або незрозуміло з перекладом, то можете е, ну, зрозуміти, що це Google винуватий.
So these, these are um, our values, our mission, and these are the five essential elements that we have in Community Bible Study.
Це наші цінності, наша місія і п'ять основних елементів, які є а, ну, складовою нашого, а, нашої спільноти вивчення Біблії.
What we're focusing on this morning is the discussion group.
І сьогодні ми з вами зосереджуємо увагу на обговорення.
A key part of being a good C B S facilitator is preparation.
А, ключовий аспект а, того, щоб бути гарним ведучим, модератором, це підготовка.
Obviously, you will read the lesson, do your lesson, and read the commentary.
Звісно, а, модератору, ведучому групи необхідно прочитати урок завчасно, прочитати коментарі.
But a good way to manage time is to go through the questions and put a star beside the one you know will take longer.
І ще така корисна порада а, пройти через всі питання, подивитися, які є запитання, і відмітити е, зірочку ті, які, ви знаєте, займуть більше часу під час обговорення.
Mark the halfway point in the lesson.
І також поставте собі відмітку на половині уроку, тобто там, де буде половина часу, а, де ви е, по- по- помітите, буде якби, ну, половина часу вашої групи.
And because we want it to be a conversation, we will highlight words within the question so that you can say it in a conversational way.
І ми хочемо, щоб наше обговорення було в форматі розмови, а не читання. Тому важливо, щоб ви для себе підкреслили ключові слова, щоб вам не потрібно було читати, а щоб ви якби могли через ключові слова, ну, просто так в розмовному стилі задавати питання.
And I have a picture of a child because that's how Jesus said to come to him, as a child.
У мене тут е, картинка з зображенням дитини, тому що Ісус сказав, щоб ми приходили до нього як діти.
C B S facilitators make others comfortable within the group.
А модератори або фасилітатори, їх можна називати, а, C B S, а, покликані, а, с-, створити комфортні умови для всіх людей в групі.
You want to get the space ready, have maybe snacks or refreshments. Make sure you have enough seating for everyone that's coming.
Підготувати завчасно простір, а, якісь пригощення, смаколики, зробити там комфортну атмосферу, щоб в кожного було місце, де було би зручно.
But one thing maybe you haven't thought of are the different stages of a C B S group.
І ще один момент, про який, можливо, ви раніше не думали, це різні стадії, а, обговорення в групі C B S.
The way you facilitate will change according to way, the way your group changes.
А, навіть не стадії обговорення, а стадії зрілості групи. І те, як ви проводите групи, буде залежати від, а, стадії зрілості вашої групи.
When you first have your group, this is called the infant stage,
Коли ви тільки починаєте проводити групу, це стадія, а, немовляти, так сказати.
because the group heavily re- relies on the leader to hold the conversation and make everyone feel at ease.
На цьому етапі група дуже залежить від лідера, щоб він проводив обговорення, щоб він створював атмосферу, щоб всі почувалися комфортно.
So, as a facilitator, at the infant stage, you will have lots of easy questions to get people talking right away.
І на цьому, а, етапі, коли група ще на, а, стадії немовляти, тільки починає, а, проводити час разом, вам потрібно підготувати прості питання, щоб легко було спілкуватися.
And you will be doing some training on teaching them even maybe where books are in the Bible.
І, можливо, вам прийдеться навіть навчати людей тому, де знаходяться які книги в Біблії, якщо вони не знайомі з Біблією.
As your group grows, they become the teenager stage.
Потім, по мірі зростання вашої групи, вони вже переходять на стадію підліткову, так скажемо.
Now they're very comfortable sharing with each other.
І тепер вони вже дуже комфортно почуваються і спокійно можуть ділитися один з одним, не, м, ну, якби, не комплексують.
So comfortable that they want to now push the boundaries of the C B S rules.
Вже може бути їм настільки комфортно, що вони, як підлітки, намагаються якби трошки посунути кордони, які існують в групі C B S.
Maybe they're chronically late, or they want to talk about denominations or politics.
Це можуть бути такі речі, що вони там постійно запізнюються або, е, хочуть, е, там обговорювати питання відмінності в деномінаціях або ще якісь політичні питання.
So in this stage, a facilitator will revisit the C B S way with the whole group at the beginning regularly so that they can be held accountable.
І на цьому етапі дуже добре, щоб фасилітатор а, якби підтримував контакт з кожним, а, і щоб створив таку підзвітність, щоб а, ну, дотримувались тих правил і принципів, які є важливими для групи.
Finally, your group comes to the mature stage.
А далі група переходить на стадію зрілості.
Now the group has learned by your example, and they are caring for each other with a deep love.
А на цьому етапі група вже навчилася багато чому, дивлячись на ваш приклад, і а, вони вже знають, як бути разом, і вони вже відчувають турботу одне про одного і навіть таку глибоку любов один до одного.
Now it's time to encourage replication.
І на цьому етапі вже, можливо, потрібно заохочувати групу до розділення.
Who can they invite? Who can start a group of their own in their neighborhood?
Кого вони можуть запросити зі своїх знайомих, сусідів, щоб починати нову групу.
All of this is under C B S facilitators making the whole group comfortable and growing.
Але все це має відбуватися під е, таким піклувальним наглядом фасилітатора, лідера, е, щоб групи починали зростати.
C B S facilitators care for their group members,
А фасилітатори, лідери груп C B S піклуються про своїх членів групи.
and you cannot pretend to care.
І ми не можемо робити вигляд, тільки якби видавати з себе, що ми піклуємось.
Anytime I do facilitator training, I ask someone, are you prepared to have fifteen precious new friends in your life?
А щоразу, коли мені приходиться проводити тренінг для фасилітаторів, я задаю їм питання, чи готові ви до того, що в вашому житті з'явиться п'ятнадцять дорогоцінних друзів?
You invest by contacting them regularly,
І що вам потрібно інвестувати в їхнє життя через підтримку регулярного контакту з кожним з них.
praying for them regularly.
Щоб також важливо для них, за них регулярно молитися.
And it's very helpful to keep an information sheet on each member so that you can remember their children and their birthdays and anniversaries.
І в цьому вам дуже допоможе така порада, що ви можете завести такий інформаційний листочок на кожного члена групи, де ви запишете Там, ім'я їхніх дітей, день народження, якусь важливу інформацію, яка допоможе вам підтримувати з ними стосунки.
Are you ready to meet your group?
Чи готові ви зустрітися зі своєю групою?
Here they are.
Ось вони такі можуть бути.
Welcome to your new C B S group.
Вітаємо вас у новій групі C B S.
Which one are you?
Хто з них ви?
Are you easily distracted?
Чи а, ви така овечка, яка легко відволікається?
Are you regularly late?
Чи ви регулярно запізнюєтесь?
Are you introverted and would rather hide with a bucket on your head?
Чи ви інтроверт і ви е, краще би хотіли там відро на голову надіти, щоб заховатись?
Are you the one that's always talking?
Чи ви овечка, яка постійно говорить?
Every one of us was in a group before we became a facilitator.
Кожен з нас був звичайним членом групи перед тим, як стати лідером чи фасилітатором.
So it's important for us to remember those dynamics when we facilitate a good discussion.
І нам важливо пам'ятати динаміку групи, як ми це відчували перед тим, як ми стали фасилітаторами.
Because every one of these sheep has a precious soul inside that is an absolute treasure to our Father.
Тому що кожна з цих дорогоцінних овечок має а, таку а, хрупку душу, яка є а, скарбом для нашого батька.
C B S facilitators build confidence within their group.
Фасилітатори C B S а, мають а, зміцнювати впевненість людей а, в групі
Remember, your body language speaks more than your words.
і будувати таку довіру. І пам'ятайте, що а, ваші, а, ваша мова жестів, ваше тіло, як ви говорите тілом, говорить голосніше, ніж ваші слова.
Keep your eyes on your sheep.
А, важлива порада, щоб ваші очі дивилися на ваших овечок.
You will be able to see who's uncomfortable,
І тоді ви зможете помічати, кому некомфортно,
who is bored,
кому нудно.
like I see some of you.
Наприклад, я зараз помічаю деяких з вас, кому нудно.
But it's okay.
Але це, це нормально, це окей.
C'est normal. <laughs> But good questions as a facilitator can help navigate with all of these sheep and the discussion.
Але хороші запитання, які ви підготуєте завчасно, допоможуть вам керувати обговоренням і залучати кожну овечку.
Great comments in between people's responses keeps the conversation flowing.
І також чудові ваші коментарі на ті речі, які говорять люди, тобто як ви відгукуєтесь, також допоможуть вам цю розмову якби природнім чином спрямовувати.
Sometimes we have some of those answers that our eyes want to pop open and go, hmm.
Іноді ви можете почути такі відповіді від людей, що у вас очі будуть вилазити на лоба.
So it's good to have some phrases ready.
А, але треба, ну, бути готовим до будь-яких відповідей і мати готові такі, можливо, коментарі, які допоможуть вам реагувати адекватно.
Here's a couple that will help you.
Ось кілька прикладів таких коментарів, відгуків, які можуть бути корисними.
Thank you for sharing your perspective. We can learn from each other.
Дякую, що поділилися вашим поглядом, вашими думками. Ми можемо вчитися один від одного.
I've never thought about it this way before. Let's hear how someone else saw it.
Я ніколи раніше так про це не думав. А давайте почуємо, що інші думають.
And for the one that's talking all the time,
І для тих людей, які постійно говорять,
this side of the room is very quiet. Let's hear someone on this side.
щось у нас ця сторона кімнати дуже тихо сидить. Давайте когось послухаємо з цього боку.
Here's a couple more.
Ну і ще пару прикладів.
When you have a very quiet group,
А, оце, наприклад, коли група дуже тиха, всі мовчать.
I used this one all the time with ladies.
Я постійно використовую таку фразу з жінками.
It's rarely quiet in my house, so I don't mind this silence while you read your answer before you share.
У мене в домі дуже тихо, а, а, ні, вибачте, у мене в домі рідко буває тихо, а тому я не проти, якщо ви створите трошки тут а, а, тиші, можете посидіти, почитати. Я не проти тиші.
And then when someone reads, when someone wants to share something that's divisive, we say, one of my favorite parts of C B S is that we focus on what unites us. Since this could be divisive, let's read that verse again and see what it says.
Якщо якась людина а, говорить про такі речі, які можуть нас розділяти, а, гарний такий підхід, що те, що можете сказати, те, що мені подобається в наших групах сі бі ес, це те, що ми зосереджуємо увагу на тому, що нас об'єднує.
А давайте прочитаємо ще раз цей вірш і подумаємо, що в нас, що в нас в ньому об'єднує.
And remember, we only correct answers that are contrary to the one way of salvation through Jesus Christ.
І також пам'ятайте важливий принцип, що ми виправляємо тільки ті відповіді від людей, які протирічать а, нашій основній істині, що спасіння в Господі Ісусі Христі.
We are teaching others to feed themselves, so we do not want to keep forcing a spoon in their mouth.
А в наших групах ми вчимо людей а, годувати самих себе, тобто ми не будемо запихувати їм духовну їжу ложкою, давай їж. Ми вчимо їх їсти самих.
But the most important thing that you can do as a discussion facilitator is to let your group know that we are all learning together.
І дуже важливо, щоб ви, як фасилітатор, допомогли людям зрозуміти, що ми всі навчаємось разом.
Because we are sheep and Jesus is the shepherd.
Тому що ми всі є овечками, і нашим добрим пастирем є Ісус.
So first, we come as the sheep in God's pasture,
Тому ми всі в першу чергу приходимо до Бога на Його зелені пасовиська, як вівці.
and then we are able to shepherd other people to Jesus.
І коли ми вже навчилися бути овечками для доброго пастиря, ми можемо далі ставати пастирями для інших.
This was a very quick version. You have the rest of the material in your book, but,
Це була дуже коротка версія тренінгу для проведення обговорень. Повна версія у вас є в буклетах.
but I hope it's given you something to think about.
Але я сподіваюся, що це дає вам корисні поради і такі важливі речі, над якими можна замислитись.